Всім привіт! Сьогодні 27 вересня, 16:30 час. Ми знаходимося в Одеській області, Роздільнянський район. Значить, на ніч, точніше на утро, цієї ночі передають 3 градуси тепла. Ну, у нас похибка тут в нашій місцевості десь 3 градуси. Я вже це спостерігаю, так що якщо пишуть, що буде 3, то десь буде 0, а то може і мінус пів градусу буде. Так що треба ж побризгати якимось антистресантом. Ну і плюс підходжу сьогодні, дивлюся після дощу. Значить, нічого не було, а це поз'являвся оїдіум місцями. От. В даному випадку кущик оригіналу з'явився оїдіум. Тому також треба щось додати від оїдіуму. Так, значить, що ми будемо робити? Значить, так, от у мене є оприскувач, у мене є на 12 літрів. Тут 12 літрів дощової води зібрано. Значить, так, у нас є такі от прилади. Отакі. Це у нас вимірювач солей. Зараз ми поміряємо солі в дощовій воді. Вмикаємо. Так, EC. Ставимо. От, в дощовій воді EC 182. 180. От. Гарний показник. Температура буде 20 градусів показує. Так. Солі поміряли 180. Добре. Так, вимикаємо. Ставимо сюди. Так, беремо pH поміряємо води дощової в нашій місцевості. Так, багато кому цікаво, я зараз бачу, ця тема актуальна. Так що поміряємо pH нашої води дощової в нашій місцевості. Так. 6,66. Так, 6,7. Ну, спочатку думав підкислювати, потім думаю, та нема тут що підкислювати. Це дощова вода. Я думаю, що воно 6,6, 6,7, воно і так буде нормально. Я зараз добавлю препарати. Побачимо, що воно буде. Ще раз поміряємо солі і поміряємо, значить, pH поміряємо. Так, що ми будемо додавати? Значить, антистресант Мегафол, отакий от. А це тут на 10 літрів, напевно. Так, на 10 літрів.
Так, на 10 літрів води написано. Ну, добавлю на 12 один пакетик. Думаю, нормально буде. Так, може там на 12, даже 11, ну то таке. Так, 40 грамів монофосфат калію для визрівання лози додам. Оце експериментально все, побачимо, що буде. І ізокур. Ізокур 40 мл на 12 літрів. Так, зараз я це все додаю. Додаю це все, зараз ставлю на паузу, додаю і міряємо pH і EC знову. Так, все, додаю. Так, продовжуємо. Значить, додав я, значить, мегафол 25 грам, монофосфат калію 40 грам і ізокур 40 грам на 12 літрів. Так, тепер вимірюємо знову EC і pH. Все, міряємо. Так. Вимірюємо, значить, вот наш прибор. Включаємо, нолі, ставимо. Бачимо. Було 180 дождєва вода, стала 2300. Вот такий от результат. Результат. Ой, пальці попали в кадр. Незручно тримати цей телефон. Так, міряємо pH. Вмикаємо, ставимо. Значить, pH опустився до 6,36. Був 6,6, 6,7, ну 6,7, грубо кажучи. Додавши препарати, опустився до 6,36. Тобто це нормально, не треба було нічого підкислювати. Все. Ну це я повторюсь, це з дощовою водою. З водою з-під крану воно трошки по-іншому буде. Так що, значить, це все я додав. Зараз я пройдуся вже вечір, вже близько 17 годин. Це все оброблю, весь свій виноградник. Отак він виглядає. І завтра, напевно, на вечір також зніму відео по результатам. І був приморозок, не було приморозку. Подивимося, як воно подіяло, чи допоміг цей антистресант, чи не допоміг. Коротше, завтра вже подивимося все, що вийшло, і пробіжимось там, як які сорти визріли. Так, продовжуємо. Значить, побризгав я перші 7 рядів, вистачило тільки на 7 рядів. А там ще ту сторону бризгав і ще на 3 ряди не вистачило. Значить, антистресанту мегафолу у мене нема, закінчився. Заодно і побачимо різницю без нього і з ним. Значить, і води дощової вже більше немає. Я набрав з-під крану. І тепер заміряємо мою воду з-під крану. Так, міряємо EC солі.
Так. 1000, 1800. Так, 1800. Тепер поміряємо pH. pH. Так, pH. Ну, pH росте. Десь до 7 виросте. Зараз 6,8 показує. Так, все, не будемо чекати. До 7 виросте. Таке більш-менш нормально. Значить, додаємо 20 грамів монофосфату калію. 20 грамів. Зараз перемішуємо і міряємо. Міряємо солі. Так, виміряємо. Так, от, нулі. Ставимо. 3000. 3000. Ну, 3000 ще можна. Тому я додав 20 грамів. Не 40, як дощову, а 20. І то він ще повністю не розтворився. Там, мабуть, буде, мабуть, даже, ну, до 3,5 тисяч, мабуть, буде. Ну, це ще допустимо. Зараз я ще додам ізокур, поставлю на паузу, додам ізокур і вимірюю ще раз pH і солі. Так, все додав, перемішав, вимірюємо. Так. 6,46. Ну, в допусках. До 6,5 допускається, піде. Так. Тепер солі. Нулі ставимо. О. 5000. 5000, 5200. Мабуть, таким бризкати не можна. Так. Вимикаємо. Значить, прийдеться це все виливати. І робити монофосфат калію і ізокур окремо. То що сам 20 грамів монофосфат калію додав нам до 1800, десь до 3,5 тисяч.
І додавання 40 грам ізокуру додало ще порядка 1500 одиниць солей. Так що таким, напевно, бризкати не можна. Так, ну все, добре тоді. Всім до побачення, до наступних відео. Перероблю, побризкаю і вже завтра будемо дивитися на результат. Все. Дякую, до побачення.